Рік тому у Тернополі почали позбуватися всього, що пов'язане з Радянським Союзом і російською історією. У квітні 2022 року у центрі міста демонтували монумент Олександру Пушкіну, а незабаром і радянський літак на східному масиві. Обидва місця досі порожні. Журналісти Терену запитали тернополян, що, на їх думку, там варто встановити.
Я навіть десь ініціативою, ну, долучався на місці Пушкіна Лесю Українку, пам'ятник Лесі Українки поставити. Він дуже доповнив би оце середовище. Тут Шевченко, Франко, Леся Українка, якраз три таких світочі нашої культури. Ось, а на місці літака, ну, щось таке, знаєте, зв'язано з природою, не обов'язково, ну, щось красиве, оригінальне, тернопільське, там чільне, гарне місце. Отака моя думка з цього приводу.
Ну, я думаю, що доречно ставити пам'ятник Героям Небесної Сотні і нашим солдатам, які загинули, віддали життя. Я думаю, так, моя думка.
Може, якийсь видатний поет український, може, якийсь діяч. Там може бути що завгодно. Краще навіть фонтан якийсь поставити, буде і гарніше, і приємніше дивитися на це.
Ну, достойних людей поставити пам'ятники, а достойних людей в нас не бракує. Навіть оцих воїнів, які загинули на війні.
Мусить бути щось, що однозначно людям, які будуть проходити повз, приносило щось дуже приємне, якісь приємні думки, це можуть бути якісь і мистецькі діячі, це можуть бути музиканти якісь, щось, може бути якась квіточка прекрасна, яка буде людям говорити, що все не так погано в тому житті, що ні?
<laughs> Це треба робити, навіть не дивлячись на цю всю накальону обстановку, яка у нас відбувається в країні. Краще зараз, ніж взагалі це лонгувати.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.